Побігайчик вчити школі став. Визубрив букварик, читанку дістав. Якось він з уроків мчався через лан, там йому назустріч вискочив кабан. Перекрив дорогу і каже: "Не біжи, що тебе там в школі учать, розкажи". І гукнув зайчисько, ставши на горбі: "Про свиню під дубом розкажу тобі". Вислухав кнуряка байку до кінця і спитав сердито зайця стрибунця: "А ти знаєш, стерво, бісова шпана, що свиня під дубом — то моя жона? Я тобі, зануді, за такі байки поламаю ребра й випущу кишки". Отаке почувши, зайчик наш присів, бідний з переляку зразу ж окосів. Ліве око вправо, праве навпаки. Знай, кому читати і які байки.